Мої батьки часто сперечаються, останній раз вони посперечалися через те, що тато пішов в магазин і взяв з собою не той пакет. І мама розізлилася, а в нас пакети вдома не підписані. Типо... Пакет для базара, пакет для свадьби, пакет для клея. Ні, ну... Один великий пакет, в якому маленькі пакети, і він, як мама каже, зараза така взяв не той пакет. І як вона пояснює, вона каже: «Толік! ти що не бачиш? Цей пакет затертий. Що про нас люди скажуть? Ні разу до... не побачили родичі, які тата затертим пакетом і не подзвонили до мами, кажуть Оксана, бачили твого затертим пакетом. У вас все нормально. Це просто пакет, це не прикраса для чоловіка. Ніхто з дівчат не переспав за пакет. Ну. Або в когось дуже занижена планочка. Покажіть мені її. Яка дивиться на чоловіка, думає, боже, без роботи, бухає, живе в полі, ну цей картонний подарочний. Моя дружина теж була е, тоді вдома, е, і вона теж не любить, коли мої батьки сперечаються, вона теж вирішила помирити. Вона каже, ні, ну правда, були ж багато нормальних пакетів. чого він взяв цей? Далі сремся ми четверо.